Клінічний випадок із життя Європейського шпиталя імені Жоржа Помпіду. Пацієнт 68 років, клінічно тяжка серцева недостатність, переріз 4 порожнини з апікального доступу, зареєстрований фазованим міні-ехографом WIFI. У цьому перерізі ми спостерігаємо, що існує локальне потовщення, гіпертрофія стінок лівого шлуночка, перетинка від 12 до 13 мм, а базальний відділ передньо-бокової стінки досягає навіть 16 мм. Водночас існує нерівномірність контуру, гіпертрабекуляція і незначне потовщення цього разу ближче до верхівки. Оцінимо систолічну функцію цього лівого шлуночка класичним методом, а саме шляхом визначення фракції викиду. Запишемо зображення у вигляді формату DICOM і опрацюємо їх у робочій станції DICOM. В теледіастолу важливо визначити довжину лівого шлуночка порівняно до площини мітрального кільця. Тут вона 9,8 мм сантиметри. І потрібно зробити планіметрію ендокарда, так як ми це вчимо у нашій школі досконалої доплер-ехокардіографії згідно із міжнародними чинними рекомендаціями. Застосуємо формулу площа-довжина і отримаємо кінцево-діастолічний об'єм цього лівого шлуночка 205 мл. Індексуємо його на площу поверхні тіла, що у цього пацієнта 1,9 квадратного метра, і отримаємо індексований кінцево-діастолічний об'єм 108 мл на квадратний метр, що значно перевищує нормальне значення для чоловіків. Далі підрахуймо подібно за тією ж формулою кінцево-систолічний об'єм. Так само почнімо з того, що визначимо вісь лівого шлуночка.
І зробимо планіметрію. Працювати в робочій станції DICOM дуже зручно, тому що ми можемо вільно переставляти, поточнювати точки після того, як ми вже їх протрасували на ендокарді. Підрахуємо кінцево-систолічний об'єм 169 мл і підрахуємо фракцію викиду. Фракція викиду 20%, значно зменшена фракція викиду і дуже погіршена систолічна функція цього лівого шлуночка за показником фракції викиду, що є найбільш поширеним показником оцінки функції серця.